Всім привітики! Тема сьогодні — це мої орхідеї, як вони живуть в цих скляних гарних штучках. Ось, і вони живуть без ґрунту взагалі. Е, такий як показник, що з ними все окей і добре, це вигляд коріння і також скільки вони цвітуть. Ця цвіте білесенька, гарнюсінька з лютого, а зараз серпень, значить, ще довго і все гарно, їй там подобається. Ця гарнюня також цвіла, але я вже її обрізала. Але вона вирішила ще цвісти. Ця ще цвіте, ну, нових не дає, ну, хай цвіте. Дивіться, чому цей метод і чим мені подобається. До речі, це обична, обичний підсвічник з Юска, по акції куплений і не знаю, мені дуже він подобається, він гарно виглядає. Е, чому цей метод? Бо гарно видно коріння, чи воно сухе, чи воно там вологе, чи йому там погано, чи якісь є, може, захворювання, чи, ну, все видно. Тобто ви не пропустите нічого з вашою квіткою, якщо ви не та людина, яка, знаєте, щось завелося, фу-фу-фу, викинув. Ні, я люблю, коли ти купляєш, це твоя, як кажуть, жива, жива істота, і за нею повинен бути гарний догляд. Все дуже гарно видно, нові пагінці. І ще такий момент, вони ж продаються взагалі от в таких так є горщечках і ось таких, да, які там є дирочки. А мінус цих, коли ви пересаджуєте, коріння вилазить в ці всі, всі дирочки, і коли вам треба його пересадити, вам потрібно все коріння, грубо говоря, травмувати, травмувати квітку. Їй це не сподобається, і вона буде все довше не цвісти, нарощувати коріння. Коротше, одним словом, це довга морока, і я вирішила, що так мені проще. До речі, ось маленьку, яку я почистила, хоч вона і цвіте, але я почистила коріння, бо воно давно ніхто нею не займався. Воно легко ви... витягується. Тут я те, що е, з магазину ще кора прижилася, я її не віддираю, вона так <laughs> і живе, я все повитрушувала, що можливо. Ось просто погружаю її, і їй тут в кайф, одним словом. Вона нарощує нові, не знаю, видно, не видно, нові корні. Це старі ще старі, старі, які жили в, в цьому ґрунті, в якому воно гнило. До речі, цей метод дуже хороший в тому, що зимою, зимою у нас прохолодно в квартирах, і дуже таке часто, що ми їх, ну, як балуємо, хочемо там хоч раз в неділю їх замочити, полити, але їм це не потрібно, тому що, наприклад, верхні коріння, вони вже засохли, ми наче дивимося, вона хоче пити, але всередині ще дуже мокро і, ну, їй некомфортно орхідеї, тоді вони